Вітаємо вас, любі діти! Ми розкажемо вам про українську хустку. Слово хустка, або ще кажуть хистка, походить від слова хистити, захищати. Вона захищає голову, плечі людини від холоду, спеки, дощу й вітру, заміняла спідницю і плащ. Також хустка є оберегом, що захищає від зла. Українська хустина – це дівоча і жіноча прикраса, що завжди була важливою частиною жіночого народного одягу, яку носили щоденно. Спочатку хустки були білого кольору, а пізніше їх вишивали червоними, синіми, зеленими та жовтими нитками. Дуже рідко використовували чорні нитки. Носили їх по-різному. Або зав'язували попереду під підборіддям, або ззаду голови, або як фату, або робили ріжки, вузлик, чіпляли квітку. Хустка в Україні – це частина народних обрядів, що супроводжували дитину від самого народження. Сповивали новонароджене малятко в біленьку мережену льолю-хустинку, яку традиційно передавали від роду до роду. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня повинна була наповнюватись хустками. Їх дбайливо оберігали, хизувалися перед гостями і сусідами. Коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківського порогу. Коли до дівчини приходили свати, то при незгоді вона виносила гарбуза, а при згоді дарувала нареченому хустку. У церкві при вінчанні молодій парі руки пов'язують також хусткою. Свято весілля завершувалося покриттям голови нареченої хустиною. А ще у господині у скрині мала бути звичайна ситцева хустка, яка не була одягом, вона покривала миску зі святою вечерею, що несли до хрещених. Та коли ми втрачаємо рідних і прощаємось з ними назавжди, в знак жалоби носять чорну хустку.
Хустка – важлива частина життя українок і вважалася берегинею вроди. Проте і зараз у сучасній моді хустка грає барвами і прикрашає дівчат і жінок. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила. Бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.